У нас немає недільки дві вже світла, може чуть-чуть більше. Але е, хто може собі дозволити, то може на генераторах, а, але основна частина без світла, без нічого. Люди не мають змоги купити бензин на генератор.
Лариса Степанівна – жителька Тягинської громади на Херсонщині. У дві тисячі двадцять другому село потрапило під окупацію російської армії.
Як тільки війна почалася, вони, мабуть, через два дні вже були тут. І аж до осені. Як вони виїжджали, то вони позбивали танками своїми стовби. У нас же ж пів, считай, півгода не було світла теж, як вони виїхали, перед тим, як виїхали. Вони по, всі стовби позбивали, і теж люди залишилися без світла.
Кіні Дмитрівні вісімдесят п'ять. Вона не виїжджала з рідного дому жодного дня, так і пережила окупацію.
Там хату розвалила, ракета здорово впала, метрів п'ятнадцять глибина. А мене завалило. Спасибо хлопчикам наші, рядом воєнні жили. Ну, фактично вони кажуть: "Бабушка, це на нас летіло, попало вам". Я одна там жила. Чоловік вмер давно вже, я одна жила. Ну, була ще внучка. Внучка виїхала в Фінляндію. А я куди поїду з палкою? Як русські зайшли, я впала на ноги.
Жити без світла мешканцям прифронтових громад дуже важко. Та найбільше дошкуляє ворог. Смертельна зброя з неба буквально полює на людей.
Дрони зараз почали літати дуже часто. Я не знаю, як ви не боїтеся, бо у нас безпекова обстановка дуже тяжела зараз.
Ну, зараз сьогодні тихо.
Даже ж соціальний хліб нам в понеділок уже машину не пустили. Це ж наші, що поїхали.
Воєнні привезли.
Да. А так же ж уже ж і машину не пустили, бо нач...
Спасибо воєнним, вони, вони бідненькі.
почали літати оце дрони дуже часто. Ось отут, а щось недавно в машину вже ж прилетіло, буквально тут на повороті.
А це при мені, я сиділа там під деревом, а вони таке: о, о, здорове, летить за машиною.
Ну, ну, да, я якраз їхала. Та й без світла це ціла біда, звісно. Добре, хоч вода є, і літо на дворі. Оце ще теж радує.
Я не знаю, що буде зимою.
Що все-таки те- а зимою, то це, не знаю, генератор, його просто нереально. Я ж кажу, в мене, гру- в мене по інвалідності я отримую дві тисячі триста шістдесят один. Я кажу, все, всі доходи. Генератор купити собі просто нереально.
Погано як. Їсти зварити треба, як це як. Тут родилася, тут і живу, ніде не виїжджала. Ну, жили ось орки недалеко від нас, скільки там, двісті метрів. А зараз трудно, що ж. Сидимо на сухом'ятки. Добре, хоч хліба вчора привезли та дали.
Сьогодні передала та жінка свічі мені, бо в мене не вистачає грошей, пенсії не вистачає. На лікарство Дуже йде, почти вся пенсія. А тепер ще й на свічі. А свічі запалила, на день її не вистачає.
Коли це почало літати, то більше почало виїжджати. А так переселенці тут аж попід Дніпром, Львово, Тягинка, Ольговка, Львово, це ж Бургунка, Кам'янка.
Козацьке, все сюди перебігло, да.
Дуже, всі ж тут, а в нас багато.
Після того, як Збройні сили вигнали окупантів з Херсону, загрози для цих місць не припиняються. Ворог обстрілює підстанції, розташовані неподалік від лінії зіткнення. Вже не вперше шкодить населенню, прагне помститись за програш на фронті, тому б'є прицільно.
Вони націлились, да, ми ж зробили її. Перший раз прилетів дрон, пошкодив один трансформатор, другий залишився цілий. Люди зібрались, люди, які працюють, живуть в селі. І вони зробили трансформатор, запустили світло дві години, потім прилітає більш потужніший дрон, молнія там сім кілограм чи вісім кілограм заряду, і добиває другий трансформатор. Отак. І хоч ми і сітку натягнули додатково, скажімо так, воно не допомогло. На жаль, не допомогло. Через то треба комплексно підходити до проблеми. Проблема в тому, що це тридцять п'ять кіловольт, це доволі таки велика напруга.
Фанера замість шибок, мішки з піском навколо трансформаторів. Аби допомогти прифронтовій Тягинській громаді, команда благодійного фонду «Нова Україна» та Рада міст встановлюють у селах сонячні електростанції. Одна з них в селі Таврійське потужністю десять кіловат качає питну воду у домівки селян.
Постійні обстріли не дають змогу місцевому населенню отримувати базові послуги. Це і енергопостачання, і водопостачання. Тому панелі, які ви бачите за мною, це гарний приклад того, як завдяки організації, громадській організації «Рада міст» місцева громада змогла отримати постійний доступ до води. Це по-перше. І по-друге, завдяки таким проєктам місцеве комунальне підприємство, органи місцевого самоврядування значно скорочують витрати на водопостачання.
Ця сонячна станція, вона цілком автономна, їй нічого не треба, вона сама виробляє і забезпечує живленням електронасос. Це електрика дешевша, чим ми будемо покупати її суб'єктів господарювання. Ми попрацювали в минулому році доволі таки непогано, ми замінили повністю ту систему водопостачання в цьому селі. Насоси поміняли, поміняли кабеля тут. Ви бачите, що тут є труба пластикова, тут були чугунні труби, ми їх викинули, поміняли повністю і зробили нормальну систему водопостачання.
Ще одна локація розташована у сусідньому селі Львівські Отруби. Жителів тут лишилось небагато, проте є переселенці, готові працювати, щоб вижити в умовах війни. Місцева влада прагне забезпечити усіх роботою, зокрема в сільському господарстві. Тому працюють над розвитком теплиць, зрошуваних земель. Сонячна енергетика для цього незамінна.
Тут ми хочемо два етапи. На зиму менше ставити насос, на літо треба більш потужний ставити. Бо ми хочемо вже тут до трьох гектар теплиць поставити.
За дев'яносто кілометрів від Тягинки – Кочубеївська громада. Це також Херсонщина, яка загоює рани від російської зброї. Багато будинків зруйновано, на місці важливих об'єктів – руїни. Завдяки двом сонячним станціям громада отримала стабільне та відновлюване джерело електропостачання для комунального підприємства. Проблема з водою тут дуже гостра.
Рівень води впав після підриву Каховської ГЕС. На сьогодні у нас є села, де взагалі немає централізованого водопостачання. Люди користувалися з колодязів, на сьогодні колодязі сухі.
У Кочубеївці сонячна електростанція стартувала з десятого вересня. Місцева влада відчула економію на тарифах завдяки зеленій енергетиці. Діляться, за кошти місцевого бюджету не змогли б придбати таке обладнання.
На сьогодні завдяки громадській організації «Рада міст» за підтримки Нова Юкрейн встановлено у нас дві сонячні станції потужністю по десять кіловат. Це на артезіанській свердловині в селі Кочубеївка, ну, можливо, так уточню, яка забезпечує Кочубеївку, Світловку, Микільське частину Орлова водою. А інша станція встановлена на іншій мережі, яка забезпечує водою Свободне, Кам'янку, Краснівку і Пригір'я, теж чотири села. Дивіться, ну, от за сьогоднішній день у нас зранку було хмарно, да, зараз ви теж бачите. І от за сьогоднішній день, оце скільки за рахунок сонячної енергії, це від акумуляторів і скільки це ми взяли з мережі. Це в основному нічний час.
Через війну населення херсонських громад зменшилось на сорок відсотків. Проте ті, хто залишився, має жити в гідних умовах, бо кожна людина важлива.
Ми вже давно співпрацюємо з Х- з Херсонською військовою адміністрацією, і ми запитували саме в неї, е, які громади більш всього потребують е, от, е, встановлення от таких от е, об'єктів. Цей проєкт ще чим важливий? Тим, що люди в прифронтових територіях за користування водою вони не оплачують. І завдяки саме цьому проєкту ми можемо надати людям можливість користуватися водою і не заганяти е, комунальні підприємства, громаду в такі от в боргові ями. То це дійсно це такий людяний і дуже необхідний для е, звичайних просто людей проєкт.
Завдяки благодійникам близько двадцяти нових станцій з'явились не лише в громадах Херсонщини, а й у Харківській, Миколаївській, Запорізькій областях. Тож сонячна енергія стає тут символом стійкості і віри в майбутнє.
Хочемо, щоб перемога була, і все. Надіємося, віримо і думаємо, що все буде добре.
З Херсонщини Оксана Піднебесна для Сили громад.